Центральну площу селища діти прикрасили малюнками на асфальті. У конкурсі взяли участь сімдесят любителів творити крейдою. Їх просили намалювати своє дитинство.
Малювала е, щасливе дитинство. У мене щасливе дитинство, тому що я маю чудову сім'ю.
У програмі свята ще й спортивні ігри-змагання, майстер-класи з рукоділля та, звичайно ж, святковий концерт.
Підсумком нашої копіткої щорічної роботи є проведення Міжнародного дня захисту дітей. Нагороди отримують діти, які протягом року відзначилися активністю, творчістю, і в спорті перемогами, і в навчанні перемогами.
Здобутки дітей у навчанні та творчості відзначив гість свята, засновник благодійного фонду Микола Оніщук. В подарунок діти отримали енциклопедії школяра.
Те, що ми робимо сьогодні, зокрема в день Міжнародного дня захисту дітей, не обмежується лише от заохоченням дітей переможців конкурсів. Ми поширюємо заходи підтримки і заохочення на учнівську молодь. І, зокрема, в цьому році вже більше двох тисяч дітей було нагороджено фондом Миколи Оніщука. Програма, вона є багаторічною, вона буде продовжуватися, і ми маємо намір бути послідовними в її реалізації.
Загалом у рамках програми підтримки обдарованої молоді фонд Миколи Оніщука відзначив понад дві тисячі школярів Житомирщини.